Добрий вечір, народ! Хочу поділитися своєю творчістю. Ти краса, земля жива. Свято рода, рожаниць, глибинна чистота криниць, рівнодення осені єство, Святої Богородиці різдво. Наспіваю пісеньку тобі, почуттями світла обійми. Земля мати, ти Всевишня, в світлі сяючому вийшла. Ти краса, земля жива, ти розкішна й бережлива, ти випий меду солодкого, ти прийми хліб відкусу мого. Ти ніжна, ти кмітлива, великодушна і грайлива, мелодією життя обняла, ти взяла, ти дала. Запашним медом пою, хлібом пахким кормлю, нікого не забуваю, усіх друзів пригощаю. Мене дарами благослови і в лоно своє прийми. Даралю, даралю, радості життя надаю. На чотири сторони поклін, любові з подякою обмін. Чому я плачу? <clears throat> Чому я плачу, о моя земля? Чуття моє з тобою розмовля, і мої сльози просто течуть. Звідки я знаю про твою суть? Чому я маю глибоку любов, чому відчуваю єдність основ? Землі відчуття линуть крізь мене, і я знаю, що перенесла ти. Сльози течуть, коли торкаюсь себе, сльози біжать, коли думаю за тебе. Яке споріднення ти маєш зі мною, чому відчуваю єдиною з тобою? Я розслаблена, а сльози біжать, я без думок, а відчуття дрижать. Чому я знаю, що все не так, як треба було жити напервах? Чого бракує, чому тіло знає і через сльози усе звільняє, щось регулює, щось відновлює, розумне тіло себе встановлює. О, краса, земля жива, ці слова і сльози тужливі, а може, це сльози перемоги, коли пережиті усі тривоги?
Коли не треба концентрації, коли довіритись можна вібрації, коли сприймання є без боротьби, коли провіряти не треба взайми. Сльози течуть, бо є розслаблення, сльози ідуть, а нема подразнення. Сльози тоді, коли прохід відкритий, сльози значить оновлення і жити. Плакати – це позбутись напруги, плач беззвучний поблизу туги, плакати й звільнитись від болю, щоб не повторяла душа журбою. Скільки зацементували програм, скільки треба викинути драм, в боротьбі ми поставили броню і закрили чутливість свою. А коли дійшли й перемогли, плачемо, що витримати змогли, що вижили, не бачачи краси, і побачили нікчемність зради. Хто кого зрадив і чому біль, а сам розберись і відкрий, бо сльози течуть самі собі, чого натворив, те й пожни. Плач, як почуття без пам'яті, щось болить відчуттям щомиті, плач, як пульс іншої мови, плач, як датчик якоїсь обнови. Показник чогось невідомого, сльози від тіла безмовного, ніколи уваги не звертали, як сльози на очах виступали. Якщо взяти механіку слів, що диктують закони усім, тоді сльози зовсім беззвучні, яку мають вони могутність. Якщо слово керує повсюди, упиваємось ним, ми ж бо люди, тоді сльоза тиха й безвладна, вона подруга вночі наглядна. Вечір і ніч можуть плакати, тишина, нікого нема навкруги, саме так звільняється душа від негараздів, смутку ковша. День як досягнення й танок, а ніч все приймає на ранок, загладить, полюбить, підкаже і сном усі рани перев'яже. І новий день, і знов початок, забудь, що сталось. Це завдаток нового кроку для пізнання свого творіння щодня.
Без сліз для набуття мужності, сльози як наслідок стійкості, бо завжди сльоза витікала, коли тіло з душею розмовляло. Змішане вкупу, як розібрати злочин з добром упізнати, коли чутливість, чутливість стала тим, як слабкість і зневаги кпин. Ти краса, земля жива, надзвичайно ти вродлива, гладити буду тебе рукою, і вийдуть сльози квіткою. Розчиняюсь в твоїх обіймах, витираю сльози у війнах, іду світлом життя завжди, сенсорикою з даром правди. Ти зі мною, земля жива, а я твоя клітинка дива, моя душа твоя частка, і стан щастя знімає маску. Потім ще один вірш. Ви той, ким захочете бути. Хто ви? Ви свідомість гами мелодійної, ви згусток енергії вібраційної, ви коливання чутливості Творця, ви потік і мислення знавця, ви представник світу гармонії, ви вершина творчості генія, ви активний накоплювач синергії, ви розпилювач думки енергії, ви вібраційна істота вічності, ви творчий Бог у величності, ви необхідність розвитку всього, ви часово-просторове благо. Ви самодостатність світу цього, ви ідейний каталізатор нового, ви чуття краси і молодості, ви пізнаний досвід у зрілості. Ви мистецтво особистого блага, ви сприйняття власного мага, ви протікання вселенської любові, ви якість і здатність в забудові. Ви магніт і розпилювач думки, ви коштовності у носія сумки, ви почуття, емоції в ситуації, ви штиль і спокій у грації. Ви той, ким захочете бути, ви той, хто може, хто все може почути, ви той, хто не має кінця, ви частка Всевишнього Творця. Ви свідомо прийдете до згоди з космічними законами насолоди, ви станете сердечною перемогою, здобутки життя з рівновагою. Дякую.